The meeting is adjourned.
В ООН триває тиждень високого рівня. Водночас завершився дводенний саміт майбутнього. Його учасники одностайно ухвалили пакт в ім'я майбутнього. Він містить глобальний цифровий договір та декларацію про майбутні покоління і порушує такі проблеми, як продовольча безпека та доступ до інтернету для всіх жителів планети.
The United States is committed to adapting the U N system to reflect remain resolutely opposed to revisionism.
Загалом пакт став наймасштабнішою міжнародною угодою за багато років. Він охопив як цілком нові галузі, так і питання, щодо яких не вдавалося досягти згоди. Він має передусім забезпечити роботу інститутів в умовах сучасних реалій. Як зазначив генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш, майбутнє для онуків не можна будувати із системою, створеною нашими бабусями та дідусями.
Former and current presidents of the General Assembly and all member states and include them in decision-making. I called for this summit to consider deep reforms to make global institutions more legitimate, fair and effective, based on the values of the U N Charter.
Я закликав до проведення цього саміту, щоб розглянути глибокі реформи, які зроблять світові інститути легітимнішими, справедливішими та ефективнішими на основі цінностей статуту ООН. Я закликав до проведення цього саміту, бо проблеми двадцять першого сторіччя вимагають рішень двадцять першого сторіччя.
I called for this summit because twenty-first century challenges require
У саміті взяло участь близько чотирьох тисяч осіб, серед яких голови держав та урядів, спостерігачі, представники громадянського суспільства та неурядових організацій. Зустрічі передували так звані «дні дій», у яких узяло участь понад сім тисяч осіб.
It is so decided.
Учасники взяли на себе зобов'язання виділити сотні мільйонів доларів на створення цифрової інклюзивності.